Горе-морози. З початку року на Прикарпатті від переохолодження та обмороження постраждало понад два десятки людей. Лише за останні вихідні мінусова температура вклала на лікарняне ліжко 10 мешканців, шестеро з яких госпіталізували до опікового відділення обласної лікарні.
В основному це стан середньої важкості розцінюється. Є двоє хворих, які стан розцінюється як важкий. Лише двоє пацієнтів без постійного місця проживання. А так то в основному люди, які отримали травми свої в зв'язку з холодами і в побуті. Тобто десь там на вулиці затримались, десь там хтось в сніг впав, десь такі травми. Відмороження – це така річ, що треба звертатися до допомоги в перші години і в перші практично хвилини, коли ще можна спасти, тобто ще можна надати якусь адекватну допомогу. Якщо людина не звертається на протязі доби, тоді настають незворотні зміни, які вже потім піддаються лікуванню тільки хірургічним шляхом.
Тепліше вбиратися, більше рухатися та не зігріватися алкоголем. Медики вкотре повторюють традиційні правила, як вберегтися в морозяну погоду. В період холодів неабияк рятує і теплий чай від рятувальників у спеціальних пунктах обігріву, а таких на Прикарпатті діє з півсотні.
Традиційно там є пічка, є чай, є бутерброди. На території області діє 49 стаціонарних пунктів обігріву від органів місцевої влади і також 17 пересувних пунктів обігріву, розгорнутих управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. За період похолодання до пунктів обігріву звернулося 256 осіб. В основному це люди без постійного місця проживання.
Попри те, що морози дещо відступили, медики очікують нових пацієнтів. Кажуть, ті звернення, які у них є сьогодні, то лише перша ластівка.